Перш за все, я хотів би зауважити, що знову ж таки збулося оте прислів'я римське, яке каже, що хто входить на конклав папою, виходить кардиналом. Тобто ніхто з тих, кого обговорювали як кандидата на папу, не став папою, а вийшов кардиналом. Натомість стала папою, наступником святого Петра, людина, якої ніколи ніхто не сподівався. Зрештою, його кандидатуру навіть не обговорювали поважні римські ватиканісти. Вчора, коли його обрали, я уважно слідкував за українською соціальною мережею, переважно Фейсбук. Чому? Тому що вона все ж таки має поважний вплив на наших людей, і намагався зрозуміти, що думають люди. Отож, на відміну від тих людей, які там говорили про різні пов'язання, конспірологічні теорії, я належу до тих, хто його особисто бачив і знаю. В якому значенні знаю? Я якраз у 2001 році став студентом Інституту патристичного Августиніанум у Римі. Це є головний науковий центр августинянців світу. Вони мають свої інститути по різних країнах і монастирі. Але там вони мають центральний інститут. Він дуже славний, там вивчається історію, тобто не тільки історію первісної церкви, а патрологію, думку отців церкви перших 7 століть, потім розвиток богословської думки, а особливу увагу звертається там на святого Августина. І його якраз тоді обрали, пам'ятаю, як нині, то було оповіщення, здається, 15 вересня. Я сьогодні не маю нічого під руками, тому так по пам'яті все говорю. 2001 року, якщо мені пам'ять не зраджує, в нього тоді день народження є. Його обрали головним генеральним настоятелем всіх августинянців у світі. Тобто це є людина з монастирського середовища августинянського. Августинянці – це є послідовники святого Августина. Святий Августин – це є великий богослов церкви і одночасно великий пастораліст. Його дорога до навернення була дуже такою цікавою і, по суті, всі сини Августина це віддзеркалюють. Ну і він був генеральним настоятелем аж до 2013 року. Відповідно, студенти мали можливість, скажімо, перетинатися з ним, очевидно, монахи августинянці більше, але такі студенти які не були августинянцями, менше, але все ж таки були постійно якісь конференції, були зустрічі, і мені він запам'ятався як глибокий богослов августинянець, людина духовна, а одночасно дуже така, знаєте, чітка. Його профіль духовний, це є, знаєте, по-перше, людина, яка є глибоко закорінена у Ісусі Христі, та як кожен монах. То в світлі того треба відчитувати його і всі погляди на інші речі, знаєте. Коли його обрали єпископом, він вибрав собі таке гасло святого Августина: коли ми будемо єдиними у Христі, то будемо єдині поміж собою. Друге, що є, він великий інтелектуал. Він спеціалізується, ну, в першу чергу на канонічному праві, це юриспруденція, але, відповідно, він, як кожен августинянець, вивчає богослов'я святого Августина. Тобто богослов'я святого Августина базується на яких пунктах? Перше, поняття ласки Божої, яка необхідна для спасіння, бо святий Августин пройшов тяжкий шлях свого становлення до християнства. Він пройшов через різні випробування різними упадками, гріхами. Він казав, що якби не його мама Моніка, то він би, мабуть, ніколи не її молитви він би ніколи не навернувся. І він казав, що Божа ласка на нього подіяла. Друге, це є питання людського спасіння. І ось після, все ж таки, святий Августин був дуже добрий пастораліст і адміністратор. І бачу, що от зараз він наслідує цей новий папа Лев XIV свого, по суті, такого духовного наставника. Зрештою, зверніть увагу, що він був генеральним настоятелем з 2001 по 2013 рік. Хто знає монастирське середовище, тобто монастирське середовище є дуже жорстке. Якщо людина якась не підходить, там є демократія. Відповідно, таку людину усувається. Виглядає, що він мав велику довіру августинянців в цілому світі. Це я хочу підкреслити. І з огляду на це я дуже радію, а ще найбільше я радий з того, що він обрав ім'я Лева XIV. Очевидно, він нав'язує до Лева XIII папи. Це був папа, який правив найбільше на апостольському престолі 25 років, але він був той папа, який дуже багато зробив, зокрема і для України. У першу чергу він був призначений і готував на єпископа митрополита Андрея Шептицького. Він проголосив його митрополитом Галицьким і, відповідно, знаєте, Кам'янець-Подільським. Потім він же був тим, який перед тим проголосив його єпископом Франківським. Потім він апробував реформу отців Васильян. Він потім був тим, який зайняв велику нішу у соціальній політиці церкви. Що це мається на увазі? Це права робітників. Це є, скажімо, він виступив різко проти комунізму, соціалізму, цей папа Лев XIII. І зауважте, митрополит Андрей йде його слідами. У нього є таке послання о квестії соціальній. Зверніть увагу, це є повторення навчання Лева XIII. І його славний твір «Як будувати рідну хату», це я вам говорю як людина, яка аналізує ці твори. Він базований, по суті, на думці навчання того Лева XIII. Але чому так сталося? Митрополит Андрей Шептицький, ще не будучи митрополитом, будучи монахом васильянським, будучи ще навіть, скажімо, людиною миру сего, він контактував з папою, він доносив думку про українців, тобто русинів, так тоді називали українців. Він представляв йому свої бачення, і папа в ньому побачив кандидата, який зможе зробити багато для українського народу. І не помилився. І тому ось сьогодні ранком я, не маючи можливості, очевидно, писати, бо я в дорозі, я вийшов в ефір у соціальній мережі і хотів би звернути увагу нам, українцям, що нам треба не слід шукати в комусь, як він до України відноситься чи не відноситься. Ми ще нічого не можемо сказати, людина ще нічого не зробила, розумієте? Але ми повинні з нього зробити людину, яка буде українського духу. І це треба робити. А що це означає? Який буде розуміти Україну. Але ж для того, щоб ми дійшли до нього, ми повинні подивитися на його профіль. Перше, він учора проголосив чітко оті слова його «мир мій даю вам», тобто про мир він говорив, це не про пацифізм. Ці слова з Євангелії взяті, слова Воскреслого Христа, якими він звертається до своїх учнів, які зневірені, знеохочені, сиділи за замкненими дверима, боялися переслідувань. І він прийшов до них і каже: «Мир мій даю вам». Тобто я є з вами, не бійтеся, я, Бог є з вами. І він хоче повторити це світові, що незважаючи на всі війни, які в світі зараз відбуваються, не тільки в Україні, зауважте, Індія, Пакистан, Африка, постійні війни, Близький Схід тощо, він каже на головне: люди, Бог є з нами, але ми навернімося до Бога. Друге, він є місіонер за своєю суттю, він каже, що церква є покликана до місійної діяльності, і нам треба зараз, я буду говорити за мою рідну українську греко-католицьку церкву, але й не тільки. Я буду говорити за всі церкви, за всі конфесії в Україні. Нам треба перестати бути жертвами у Європі, знаєте, і перестати бути тими, які вносять щось у Європу. Не просять, а вносять. І ми вже це почали робити.
Наші міграції українок у країни Європи, особливо Італію, Іспанію, Португалію, вони зробили своє. Я буду говорити про Італію. Пригадую, як жінки, які там працювали у сім'ях італійських, розказували нам, як вони своїм побожним життям, бо не могли ходити до церкви, бо треба було доглядати тих італійців, навертали їх до Христової віри назад. Як вони, скажімо, намагалися в них повернути любов до їхніх традицій, до їхньої історії італійської, адже там космополітизм також уліз в суспільне життя. То я переконаний, ми з священниками про це колись говорили, що це Божа рука правдоподібно провадила якось нашим народом, щоб він не загубився, але навернув трошки інший народ до Бога. І я думаю, що під оглядом цим ми маємо дуже великий досвід. Все ж таки українська церква, буду говорити про українську греко-католицьку церкву, вона була переслідувана. А переслідування дали нам величезний досвід. Тобто нам треба перестати, немов би, хвалитися тими, які перетерпіли переслідування, ми їхні нащадки, а почати продовжувати місію тих, які терпіли за віру, які терпіли за віру, але й будували Україну. Зверніть увагу, що комуністи, коли прийшли на Західну Україну, першим ділом що зробили? Ліквідували українську греко-католицьку церкву. Чому? Тому що вона була основою і духовності, правда, правдивої церкви, і основою національного життя. Зауважте, що українська греко-католицька церква, вона була тим, яка була під різними владами, польською, австрійською, але вона завжди була на відстані, коли мова йде про оці зв'язки дуже стислі з державою, з державницькими органами правління. Чому? Тому що політики мають свою ціль, а церква має свою іншу ціль. Треба зберегти здоровий дистанс. Зауважте, яку помилку сьогодні творить Московський патріархат, який треба буде після перемоги України, я переконаний, вона відбудеться, переформатувати взагалі, тому що він перестав бути церквою як такою. І нам треба остерігатися того всього. І ми маємо що сказати Європі. Ми маємо людей, ми маємо таланти, ми маємо досвід. Єдине, щоб ми не йшли в Європу тільки за користями, а йшли туди нести якісь цінності. Це питання не один раз звучало зі слів колись президента і Віктора Ющенка, я пригадую, звучало зі слів президента і Порошенка, тепер звучить зі слів і президента Зеленського, знаєте, врешті-решт треба почати це робити, і ми вже почали, тільки треба це підсилити. Внутрішні деталі конклаву залишаться назавжди таємними, тому що це є таємниця конклаву, яка застерігається навіть присягою на Святому Письмі, яку складали кардинали. Ми не довідаємося ніколи. Свого часу виплила певна інформація завдяки одному кардиналові бельгійському, як відбувалася конклава після зречення папи Бенедикта XVI, але тим не менше, скажу вам так, за першим разом ніколи не обирали папу. Я не пам'ятаю за першим разом, коли би обрали. Обрали його дуже швидко. Я особисто сподівався, що цей конклав буде дуже довгий. Чому? Тому що я дивився на картину персоналій кардиналів, які походили з дуже різних країн, і папа Франциск так іменував кардиналів, що вони були несподіванкою навіть для самих єпископів. Наприклад, такі великі кардинальські столиці, як Мілан, не отримали кардинала, але отримали кардинала сусідні містечка. Так? Я розумію, це мій здогад, що папа Франциск хотів застерегти церкву від впливів політичних. І здається, це йому дуже вдалося, якось Бог так попровадив. Але що вони так швидко обрали кардинала, я думаю, папою, я думаю, швидше за все, що там всередині, оскільки кардинали обговорюють ситуацію у світі, у церкві, виклики, які стоять перед церквою, це мені колись трошки так про процедуру розповідав один з кардиналів, вже покійних, але не про деталі, очевидно, у Римі, коли я був. То, знаєте, мабуть, я не знаю, це мій здогад, він мусив якось до них промовити, знаєте. Це, я думаю, швидше за все. Крім того, ласка Духа Святого. Тут, знаєте, є певні речі, які пояснити неможливо розуму. В першу чергу, хотів би вам звернути увагу, що як папа Франциск, так і папа теперішній Лев XIV є синами мігрантів. Тобто вони походять з мігрантських родин, а це означає, що ми вже знаходимося у глобальному світі, де люди мігрують. І, відповідно, діти народжуються там, де народжуються, вибирають себе культуру, скажімо, походження їхніх батьків, а також місцеву культуру. Звичайно, що цей папа Лев XIV є американцем першим, так. Це дуже промовисто. Але якщо хтось думає, що тим самим він буде сприяти там американській політиці Трампа, то дуже сильно помиляється. Я хотів би пригадати вам, що Іван Павло II, на якого ніхто навіть не ставив ставки свого часу, коли його обрали в 1978 році папою, ходив з комуністичного блоку. <laughs> Ну і він не сприяв комунізму, він навпаки, коли він приїхав до Польщі вперше і сказав: нехай зійде дух твій, Господи, і оновить обличчя цієї землі, комунізм почав розпадатися. Розумієте? Я ні на що не натякаю, але хочу вам сказати, що хто слідкував за його соціальними мережами, я особисто не слідкував, бо я навіть, чесно кажучи, не думав, що він стане папою. То я бачу, тепер уже розповсюдили його відповідь Венсу, знаєте, тому великому в лапках раднику Трампа, головному ідеологу, який пробував інтерпретувати Євангеліє в тому стилі, що любов до ближніх починається там, знаєте, з любові до себе, до власної родини, тощо. І майбутній папа, кардинал, заперечив йому, що він абсолютно неправильно трактує Євангеліє. Трактування Євангелія оточенням Трампа є дуже хибним. Воно навіть деякі теологи-протестанти, знаєте, заперечують відверто, тому що це є перекривлення Євангелія. Це, по суті, творення американського світу, американський мір на американському континенті на основі Євангелія замість руського міра, того, що створив патріарх Кирил, бо згодіться, що це не Путін створив ідею руського міра. Ідею цю запустив патріарх Кирил, а потім її реалізовувати взявся Путін. От так само і тут пробує хтось Трампу створити ідею богословську, яку треба реалізувати буде потім політично. Абсолютно ні. Це має велике значення, яке, що він має досвід американського життя, він розуміє ситуацію Америки. Якби не було, Америка – це є великий геополітичний гравець, так? Геополітичний гравець, і я думаю, що не рахуватися з думкою вихідця з Америки, який став папою, буде щонайменше некоректно. Якщо по відношенню до папи Франциска у американців було таке дистанційне відношення, тому що він все ж таки був з Латинської Америки, а вся Латинська Америка до американців як правителів світу має упередження чи полісменів, то тут є людина, яка походить з Чикаго. Хочу вам сказати, що в Чикаго є наша велика українська спільнота, є наша єпархія. І це дуже феноменальна така річ. Ну, у мене багато є таких ознак, знаків, які мені, скажімо, багато чого вказують, тому що, розумієте, Ватикан – це є не тільки, скажімо, церковна структура, це і давна державна, і людська структура. Тут треба читати буде різні знаки. Ви бачили, напевно, як обирали папу, як виходили всі війська, так? В цьому є вся символіка, знаєте, там промовляють короткі символи замість багатьох книг. І нам треба, мабуть, повчитися, як треба будувати бодай би таке суспільне життя. А щодо папи нового, я ще раз кажу, нам треба вже почати працювати як на церковному, так і на державному рівні, щоб ми мали величезне представництво людей вже довірених, а є довірені особи. Я маю на увазі, які, думаю, папа, мабуть, теперішній, знає точно, що українці вчилися в Августиніанові. Це я вам даю гарантію, тому що їх було небагато.
І вже треба використати. Я вам скажу, я дуже втішний, що я вчився в тому інституті, якому він був головним настоятелем чину. І я сьогодні вечором, бо я сьогодні є поза Львовом, продемонструю всім два мої дипломи. Це є кандидатської, докторської, де стоять підписи пап і його як головного настоятеля. Я такий, знаєте, ну мені приємно, бо, знаєте, я вірю, тут не йдеться про культ папи, тут не йдеться про його таку особу, знаєте, культивування, а йдеться про те, що я дуже вірю, що мир України, мир світ може принести тільки якесь Боже чудо, знаєте, бо останнє в людські зусилля я мало що вірю. Ну, тобто, нам потрібно робити зусилля, 100%. Але, ви знаєте, без Божої помочі, без навернення внутрішнього нам нічого не вдасться. Дивіться, я сам початково, коли почалася війна, можете переглянути мої сторіс, я, знаючи, що маю вплив на певну аудиторію, зокрема, мене слухають, закликав папу приїхати в Україну, намагався через різних людей. Я знаю, що він це чув, я знаю, що він хотів, знаєте, і мені зараз прикро, бо я теж мушу вдаритися в груди і сказати, що папа Франциск залишиться папою, якого ми відторгнули від себе. Знаєте, це я мушу сказати. Уявіть собі, людина, яка коли стала папою, першим ділом, що вона зробила, сказала, що мене виховував український монах. Я прислуговував до літургії, говорив «Слава Ісусу Христу». Він був в добрих відносинах з главою нашої церкви. І не тільки. І уявіть собі, і тут певний момент, ми, коли почалася війна, я знаю за куліси. Я просто не хочу говорити, бо це не церковні закуліси, це державні. Я звертав увагу на неправильну посольську політику у Римі. Але то не тільки, то оточення відігравало роль, знаєте. Папа Франциск залишився на мене зрозумілим, і ми повинні з того винести уроки. Тому що жоден папа не народжується українцем, хіба українцем стане, знаєте. Але ми повинні з тих пап, які є зараз, злюбити людей, які би зрозуміли українців, українську церкву, українську ідею, українську націю, але головно, що вона може зробити для світу. Тобто не саму собі, розумієте, а така, яка готова сьогодні змінити світ. Ми вже захищаємо Європу перед тоталітарними режимами. Якщо Європа хоче бути демократичною і християнською, мусить хтось зупинити навалу московську. Бо тому що, переходжу до іншого питання, Московська церква перестала бути церквою, і то вже не вперше. Уперше її переформатував Іван Грозний.
Потім її переформатував Петро І, потім її переформатувала Катерина, потім цар Микола її переформатував. Вона завжди була церквою не хрестовою, а так званою державною інституцією. І це є на превеликий жаль. Звичайно, там були чудові богослови, але ви знаєте, сама церква інституція крихка. А потім Сталін остаточно взяв, розстріляв всіх єпископів православних, лишив пару і створив свою церкву, яка сьогодні називається РПЦ. Вони навіть мали сумніви щодо того, чи їхні єпископи є правильно свячені, тобто мають наступництво апостольське, передання від самого Христа. Я це знаю від єзуїтів, які свого часу мене вчили, я з ними розмовляв. Тобто вони мають, а зараз з руським міром, з патріархом Кирилом і Путіним, вони явно і виразно пішли абсолютно проти Євангелія. Уявіть собі, що якщо сьогодні інституція, яка називає себе церквою, проповідує війну як, знаєте, євангельський елемент, так, і заохочує вбивати українців, заохочує до геноциду, то чи може бути така інституція церквою? Ні. Вона має вигляд церкви, але всередині церкви не є. Це є, швидше за все, клоунада або театр. Але що, повертаючи до суті папи, знаєте, нам потрібно зараз, не гаючи часу від сьогоднішнього дня, відразу змінювати переговорників, а радше команду нашу в Римі. Відразу. Причому як на церковному рівні творити її. І є люди, повірте мені, так і на державному. Посольство українське при Ватикані, Григорій Хоружий, я його дуже добре пам'ятаю, він вже покійний посол. Він власними руками ремонтував приміщення посольства. Ми йому допомагали. Збирав речі, розумієте, які викидали люди, щоб якось посольство те виглядало. Ми завжди шкодували гроші на таке посольство, як держава. А так був такий пан Орел, послом при італійській державі, який сумками возив гроші для того, щоб, знаєте, агентів російських внедрити у систему українську. Я це можу відкрито говорити, це мене підтвердить будь-який прем'єр-міністр закордонних справ України, знаєте, який знає ті часи. І треба щось з тим робити. Треба професіоналів давати в такі великі місця, які мають вплив на світ, а особливо центр католицької церкви. Це мусять бути професіонали, причому які не будують собі кар'єру, знаєте? Бо декотрі посли їдуть для того, щоб провадити або бізнес, або будувати собі кар'єру. Ні, треба переформатувати своє мислення і почати вже нарешті служити. Служити Україні, а в нашому випадку людей церковних служити Богу і Україні.
Я не маю сумнівів, що папа Лев XIV приїде в Україну через кілька причин. По-перше, Україна стала в центрі світової геополітики. Україна зараз в центрі церковного життя. Це є велика лабораторія єдності церкви, екуменізму. Зауважте, нам треба трошки, знаєте, коли мова йде про ПЦУ зараз, я дуже відношуся з великою повагою, але вчора, як читав коментарі деяких єпископів ПЦУ, особливо Франківського, знаєте, Йоасафа, мене просто дуже здивувало така, перше, нерозумна, він навіть не уявляє, не розуміється на ватиканських справах, на церковних, а він видавав такі фрази, які вносять кіло розбрату між ПЦУ і УГКЦ. Ми маємо справу ще з МП в Україні, тобто це потрібно робити. Ми є великою лабораторією комунізму, бо єдність Христової Церкви – це заповіт Ісуса Христа. І якщо ми проявимо тут ініціативу, папа до нас мусить приїхати. Так? Друге, це є геополітична річ. І я думаю, він найперше є пастир. Пастир. Я думаю, що папа Франциск також дуже хотів. Але він до кінця чекав, можливо, хтось опам'ятається в Москві. Глядає, не дочекався. Ну, як не дочекався, тоді треба буде робити різкі кроки. Думаю, що приїде. Єдине, що з нашої сторони вже президенту Зеленському і церковним провідникам відразу просити нового папу в Україну, не гаючи часу.